Я раніше часто задавав собі питання, чому функціонери У Т М Р перебувають на своїх посадах десятки років, а дехто навіть з радянських часів? В чому феномен незмінності? Чому їм сходить з рук недолуге ведення мисливського господарства, вилучення мисливських угідь, а також фактично управління громадською організацією вузьким колом осіб? Чому доволі часто в коментарях маса мисливців пишуть: ця організація себе віджила, цю організацію потрібно розігнати, в ній полюють тільки вибрані, мисливське господарство ведеться недолуго. Дехто переймається тим, що без У Т М Р полювати взагалі не буде місця. А от в коментарях теж доволі часто описують, що полювання в цій структурі проводиться по принципу приватних, де голова районної організації і цар, і Бог, а рядові мисливці прочісують пусті околиці мисливських угідь. Так от, в чому феномен довготривалості перебування керівників У Т М Р всіх рівнів? І чия бездіяльність та байдужість цьому сприяє? Ми з вами спробуємо розібратись. Вітаю вас, шановні мисливці України! Для того, щоб розібратись, як повинна вести свою діяльність громадська організація У Т М Р, ми беремо статут. А в статуті написано, тільки я коментувати буду трошки стисліше, беручи до уваги основні формулювання та терміни, щоб це легше сприймалося. Пункт чотири один. Члени У Т М Р перебувають на обліку в одній із первинних організацій У Т М Р, у якому сплачують щорічні внески, членські внески. Право обирати первинну організацію У Т М Р для вступу чи обліку належить особі, яка є членом У Т М Р або, або бажає ним стати. Тобто, кожен мисливець повинен перебувати в тій чи іншій первинній організації, в якому він сплачує членські внески. Фактично, голові він сплачує внески в У Т М Р, і з районною організацією комунікація йде через голову первинної організації.
Пункт п'ять один. З метою організації роботи з членами товариства У Т М Р своїм рішенням можуть створювати, а також ліквідовувати первинні організації У Т М Р, які не є відокремленими підрозділами товариства та діють без статусу юридичної особи. Тобто, ну, люди, якщо хочуть перейти в іншу первинну організацію, вони можуть створити свою і зареєструвати оцей момент, що це як можливість зловживання є в цьому. Тобто, коли створюється лояльна до голови районної організації, первинна організація, вона зразу реєструється. Якщо створюється нелояльна, її просто-напросто можуть не реєструвати і все. Ну, про це далі. Е, Первинні організації формуються із членів У Т М Р, які, як правило, або працюють на одному підприємці, підприємстві і так далі, там, або проживають в одній місцевості. Первинні організації У Т М Р створюються при наявності не менше п'ятнадцяти членів товариства на підприємствах, установах, організаціях, у селах і селищах. Це в новій редакції У Т М Р від дві тисячі шістнадцятого року. До цього кількість членів первинних організацій була не менше десяти осіб. Вищим органом первинної організації У Т М Р є загальні збори, які скликаються головою первинної організації в міру необхідності, але не рідше одного разу на рік. У мене питання, як часто ви приймаєте участь у зборах первинної організації і чи взагалі приймаєте? Значить, загальні збори первинної організації мають такі повноваження. Обирають строком на сім років голову первинної організації, а також делегатів на районну регіональну конференцію. Голова первинної організації затверджується президією районної організації У Т М Р. Ну і так далі. Тут написано, як його можуть звільнити і так далі. Е, значить, чим вони займаються. І пункт, е, пункт В, саме головне, приймають осіб у члени товариства та виключають з нього Ага, приймають осіб у члени товариства та виключають з нього. Це означає, що е, мисливця не голова районної організації приймає в У Т М Р, не голова первинної організації, а приймають збори мисливців, збори первинної організації. Тобто збирається первинна організація і голосуванням приймають мисливця в ряди У Т М Р. Як на самому ділі, ви всі добре знаєте. Значить, що я ще хотів сказати? Що, е, ага, що стосується виборів голови районної організації. Норма представництва, час, місце скликання та порядок денний конференції, це маються на увазі конференція, що е, обирається голова районної організації, визначаються та оголошуються відповідними радами щонайменше за два місяці до їх початку. Конференція правомочна, якщо на ній присутні дві третіх обраних депутатів. Тобто, ви ж знаєте, що в районних організаціях багатьох регіонів України це все проводиться таємно. Ну, про це далі. Члени У Т М Р мають право обирати та бути обраними до органів управління і контролю органів товариства у порядку визначення положенням е, за положенням, затвердженим Всеукраїнською радою У Т М Р. Е, значить, ну, що я хочу прокоментувати. Я взяв до уваги ті пункти, які безпосередньо регламентують діяльність первинної організації та участь безпосередньо мисливців у виборчому процесі. Е, Хоча, до речі, міг щось і прогавити. А от як в реаліях? А в реаліях я з дві тисячі першого року є членом У Т М Р. За весь час свого перебування в цій організації я так і не зміг з'ясувати, в якій первинній організації я перебуваю. В спілкуванні з знайомими мисливцями та мисливських спільнотах це доволі часте явище. Мною та іншими членами мисливських спільнот було проведено опитування щодо участі членів У Т М Р у виборах представництв всіх рівнів. вісімдесят відсотків мисливців не приймали участі в виборчому процесі та не знають, як це повинно відбуватись. Саме цікаве, що результати опитування в різних спільнотах були з різницею від одного до трьох відсотків.
Я більш ніж певен, що ці вісімдесят відсотків також не володіють інформацією, в якій первинній організації вони перебувають. Якби згідно статуту кожен рік мисливці приймали участь в зборах первинної організації, як пише статут, вони б це, я думаю, знали. Як правило, голова районної організації перебирає на себе повноваження голів первинних організацій по прийому мисливців влади організації та збору внесків, тобто збору коштів. Для того, щоб внести більшу дезорганізацію в виборчий процес, в статуті дві тисячі шістнадцятого року збільшили кількість членів первинних організацій з десяти до п'ятнадцяти, фактично ліквідувавши некомплектне, некомплектні і, саме головне, не створивши нові. Це теж у великій мірі посприяло неможливості участі рядових мисливців у виборчому процесі. І це дало можливості головам районних організацій призначити так званих делегатів зі своїх посіпак на районні конференції, де останні їх нібито обрали головами районних організацій. Просто і ефектно. Потім самообрані голови районних організацій обирають обласних керманичів, а ті, в свою чергу, всеукраїнських. Встановлюється жорстка вертикаль, яка вирішує питання на свій розсуд. Підсумовуючи вище викладене, діяльність У Т М Р мені нагадує вісімдесяті-дев'яності роки минулого століття, коли люди не хотіли жити як раніше і ще не пристосувались до нових реалій. В цей час плутанини підприємливі ділки зуміли дуже сильно обікрасти людей. Ці процеси зараз відбуваються в цій мисливській спільноті. Я буду дуже радий, якщо мисливці зуміють змінити на краще процеси в цій організації. А якщо все зостанеться як раніше, то нехай їй на заміну прийдуть нові перспективні мисливські господарства. На цьому у мене все. Слава Україні! Слава героям, що її боронять! Смерть ворогам! Україна понад усе!